Ландшафтного парку, який будує Суслов Іван Миколайович, меценат, благодійник, ктитор храмового комплексу, людина, яка утримує приватний дитячий будинок. Скрізь, де будете йти по парку, на будівлях, на дорожках, будете бачити цифру 7. Це абревіатура перших літер прізвища, ім'я по батьку Івана Миколайовича. 7. Суслов Іван Миколайович. Я перепрошую. Алло. Алло. Він народився в родині 10 чоловік, сьома дитина в своїй родині, 17 числа в нього день народження. Адреса цього маєтка Пархоменка 7. Як каже Іван Миколайович, де 7, там буде всім. І я даю людям, а Бог дає мені. Коли була куплена ця земельна ділянка, а площі 2,7 гектара, то стояла ця стара будівля, колишня картонна фабрика і ось цей будиночок на камінцях. Він почав з того, що реставрував старі будівлі, почав будувати підпірні стіни по парку і розчищати береги річки Раставиця. У 2007 році він став лауреатом державної премії в галузі архітектури за храмовий комплекс з ландшафтним парком. Випущена 10-гривенна срібна монета з абрисами нашого храму. Це доволі дуже рідкісна подія, коли Національний банк України розміщає на грошах храм сучасності. Ми, звісно, всі цим дуже і дуже пишаємося. Коли ви заходили до парку, мабуть, вже спускалися вниз до альтанки, де ангел в руках тримає камінь.
Угу.
Цей камінь привезено з Ізраїлю, із Кани Галілейської, де Господь сотворив своє перше диво. Було весілля, закінчилося вино, він воду перетворив на вино, благословивши молоду подружню пару на щасливе сімейне життя. І з того часу пішло таке повір'я, що люди, які не можуть одружитися, хто не може мати дітей, кого в родинах не все гаразд, а можливо хочеться, щоб було краще якесь, ви просто підходите, гладите його з усіх сторін і подумки просите в Бога те, чого саме вам чи вашій родині не вистачає. У нас приїздить дуже багато людей, дякують і Богу і каменю, що стало саме так, як вони просили. Так що раджу вам після екскурсії знову туди спуститись, погладити, тому що благополуччя багато не буває. З правої сторони це одна із перших альтанок, яка була побудована на цій території. З лівої сторони це така закрита зона, суто для дітей з дитячого будинку, сюди туристів ми не водимо. Це такий піратський баркас, де, вийшовши з води, діти можуть з'їсти якийсь бутерброд, роздягалка у вигляді ракушки і такий казковий мангал. Але центральною фігурою цього куточка є дуб на поему Пушкіна «Руслан і Людмила». У лукомор'я дуб зелений, золотая цепь на дубі том, и днем и ночью кот ученый, что ходит по цепи кругом, там і русалка сидить.
Угу.
З правої сторони дуби-колдуни, яблуко розбрату і пегаси. Всі скульптури зроблені з бетона на металевому каркасі. До речі, робили молоді люди без спеціальної освіти, просто талановиті від Бога. Зараз, будь ласка, тут пофотографуйтесь, я на вас тут чекаю, а потім підемо з вами далі в зворотньому напрямку.
Угу.
Поки сюди діти не забігли, ви собі спокійно сфотографуйтесь.
Оце да.
А де знаходиться цей будинок дитячий? Тут?
Яке?
Приватний будинок цей дитячий.
А я вам зараз покажу.
А, тут, да?
Да, я зараз вам покажу. Зверніть свою увагу, на скелястому березі річки сидить наша національна українська жаба.
Угу.
Мене завжди поправляють, що це не наша національна, але я говорю так, що свиня і жаба – це дві тварини, від яких ми щирі українці нікуди не дінемося.
Да.
Вона йде як символ багатства та добробуту. Коли будете виходити, не забудьте її погладити, розбагатієте, прийдете, розкажете. Але головне її там призначення, щоб нікого не душила наша національна українська жаба. Кажуть, якби жаба не душила, якби в нас була ще й сила, якби мудрості додати, яку б країну могли мати.
Да. Да.
Але душить вона сильно, тому до неї доставлено ще дві маленькі. Ну і кажуть, якщо кинути монетку в рот жабі, то розбагатієте, що не будете знати, куди дівати гроші. Ну, якщо не будете знати куди, приїжджайте, ми вам розкажемо. Прямо перед вами площа Бажання. На всеукраїнському конкурсі архітекторів вона отримала перше місце. І оцей місток з грифонами, леви з крилами, його ще називають містком бажання.
Угу.
Кажуть, якщо стати по центру цього місточка між грифонами і загадати бажання, воно обов'язково у вас збудеться. Якось приїхав до нас один чоловік, довго стояв, загадував бажання, а через неділю такий щасливий приїжджає, вже збулося. Тому всі, що ви загадували? Каже, півроку не давали зарплату. Приходжу в понеділок, все виплатили. То я розказую, о Боже, скільки їх.
Ну, тогда.
<laughs> То я розказую, якщо бажання реальні, вони обов'язково у вас збудуться. Зверніть також свою увагу на стіні такий пам'ятний знак. Це діти вирішили зробити подарунок Івану Миколайовичу, щоб він залишив слід на цій землі.
Угу.
Взагалі він говорить так, що щаслива людина не та, яка прожила 100 років у багатстві, а щаслива та, яка прожила скільки Богом назначено, але після її смерті про неї років 100 пам'ятатимуть. Я думаю, що він людина щаслива, слід на цій землі вже залишив. Якщо Бог дасть здоров'я та вік, він ще багато чого після себе залишить. Кажуть, все, що ми будуємо для себе, вмирає разом з нами. Все, що ми будуємо для інших, набуває вічності. Всі ви з історії знаєте, коли хоронили Олександра Македонського, який завоював великі території, його хоронили з відкритими ладонями. Цим самим хотів показати, що з собою він нічого не забирає. Так що нас не стане, а цей парк залишиться. Зверніть увагу, це єдиний житловий будинок на цій території. Тут постійно проживає Іван Миколаївич, поруч іде така сімейна альтанка, а далі оглядова. Раніше ми також туристів водили на другий ярус парка, але люди себе трішки неправильно ведуть, і тому ту частину парка зараз закрито.
Угу.
З правої сторони це приміщення колишньої картонної фабрики. Картонна фабрика була з 34 по 62 рік. Випускали до 7 тонн картону на добу. Зараз тут планується зробити реконструкцію, побудувати святкові зали, конференц-зали, ну і десятка-два готельних номерів, щоб люди з різним достатком при бажанні могли також зупинитися. У нас на території зараз є три будиночки, але там, на жаль, є номера дорогі, можливо, не кожен по карману, але хочеться, щоб люди з різним достатком при бажанні могли також тут відпочивати. До речі, коли куплялася земельна ділянка, то глибина цієї річки Раставиця в деяких місцях сягала до 50 сантиметрів. Іван Миколаївич почав з того, що загнали сюди військову техніку, почали чистити русло річки. Зараз глибина десь 7-12 метрів, дуже багато раків, дуже багато риби. Ну а це говорить про те, що тут чиста вода. Анжела, уйди.
Что, хорошая.
З правої сторони це такий куточок українського села. Влітку тут ростуть і соняхи, і чорнобривці, і мальви. Але попросту це так гарно оформлений туалет, тільки він зараз закритий, бо відкривається, коли ця частина парку здається в оренду. На території можна провести весілля чи будь-які мероприємства. У нас такий невеличкий бенкетний зал чоловік на 250. Що, якщо бажання буде щось тут відсвяткувати, будь ласка.
Ой, мы издалека.
Да. На день народження Івану Миколаївичу його друзі подарували самця африканського лева. І практично від нього почалося будівництво такого міні-зоопарку. Тимчасово. До лева додавались бурі ведмеді, тяньшанські, плямисті олені, вівці і голуби. У мене до вас буде прохання біля тяньшанських ведмедів. У нас практично немає ніякого бар'єра. Тому до цих ведмедів до решітки близько не підходимо, руки до решітки не прикладаємо, руки в решітку не засовуємо, тому що це дуже небезпечно. Ми зазвичай попереджаємо маленьких дітей, але практика показує зворотне. Руки засовують саме дорослі. Ну, ще раз нагадую, цього робити не можна. Зверніть увагу, це дерево катальпа, в народі ще називають макаронне дерево. Плоди висять на деревині до року. За своєю формою нагадують макарони. Розпускають листочки, коли на вулиці плюс 17. Бачите, все буяє, а тут тільки-тільки пробиваються листочки.
Це голубятня, да?
Да. Поховались, мабуть, ще сплять голуби, да?
Порозліталися.
Ага. А, он сидять там далі. А от дивіться, на цьому, бачите, який красивий. Я думаю, де ж вони? Воно на гілці. Білий, бачите, який красивий.
А, ага, який хвост.
Він якраз хвостик. Да. А ви трохи вони з 10 починають працювати, можливо, ще сплять. Ні, вони ще сплять, мабуть. Да, будь ласка, дзвоніть. Угу. З лівої сторони це підвид бурі карпатські ведмеді, наша Алсу. Вона так гарно завивала, що їй дали назву співачки. Всі наші ведмеді вегетаріанці, даємо їм різноманітні каші, овочі, фрукти, ягоди, мед, рибу. М'ясо не даємо, щоб не відчували крові і не були агресивними до людей, які за ними доглядають. Що стосується лева, дивіться, який красавчик. То йому треба до 20 кг м'яса дати через день.
Угу. А його як зовуть?
Лев Султан.
Султан. Так і він сам мальчик тільки, да?
Да, да.
Ясно. Ого, яка хатинка. Будьте здорові.
Ой, дякую. Це наші тяньшанські білокігтові ведмеді Єгор і Маша.
Красавці.
Підходьте тако ближче, тільки за ланцюжок не закрити.
Ага. У них ще й гойдалка є. А що то у нього з ножкою?
Вкусив його синок, йому зараз брат шкірка починається.
Халабуда цікава.
Да, це колись він будував для свого меншого сина, він вже зараз виріс, став дорослим, а будиночки залишились. Щось на зразок, як Том Сойер з Гекльбері Фіном, халабуда на дереві.
Ага.
Мрія кожного хлопчика, я думаю, дівчаток також.
Красавиці які.
Ага, овечки. Тут только оленей не видно.
То там далі. Інтерв'ю дай.
Ага.
Як тебе звать? А, тебе звать? <laughs> Ні. Прийшли без їди. І щось питають.
Ну, тут, наверное, нема, поховали.
Привіт. Ух ти. На, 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 на. Там бігає. На, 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 на. Красавец, красавец такой. Диви. Иди сюда, красавица, на, на, на. Типа есть что дать.
Смотри, поможет и укусить.
Так лев речить.
Угу.
Що саме цікаво, що речить тоді, коли нікого біля нього немає.
Не хоче позировать.
Ні, ні. Зараз ви йдете вже в центр парка, нагадую місця, куди ви маєте підійти. Це місток бажання, весільний камінь, жабку погладите.
Угу.
І коли будете гуляти біля храму, зверніть увагу, біля каплиці Святого Олександра лежить такий здоровий жовтий валун, а всередині нього трикутник з чорного кольору каменю. В народі цей камінь називають Око Боже. І коли приїздили ченці і припадали до нього, то сказали, що в нього йде така сильна енергетика. Тому люди, приїжджаючи до нас, просто підходять, прикладають до нього руку і просять у Бога здоров'я. Я вам також раджу підійти, приложити руку, тому що здоров'я багато не буває. Також радила б вам, щоб ви побували в перлині нашого храмового комплексу, це наша хрестиня. Аналогів такої хрестині немає ніде в Європі. Впевнена, побувавши в ній, ви прийдете сюди охрещувати чи дітей, чи внуків, кого вже як буде получатися.
Вона відкрита?
Так, да, звісно, підвальне приміщення храмового комплексу. Там буде чи матушка, чи отець Артемій. Скажете, ми хочемо подивитися. Я думаю, що вони вас з задоволенням вам покажуть.
Угу. Да, дай Боже йому здоров'я.
Дякую.
Не тільки для себе, і в себе багатіть.
Можна отут фотографуватися, якщо хочете, на цьому.
А там что-то красивое есть?
Угу.
Перепрошую.
Ну, там прохід заборонений, а там щось красиве є?
Там міні-зоопарк, але туди прохід тільки з екскурсоводом.
Ага, добре, дякую.
Будь ласка. Все, відпочивайте.
Угу.
Дякую.
У нас там 10 годин почне працювати польова кухня.
Добре.
Якщо бажання щось буде скуштувати на природі, будь ласка, там на вогні готується перша, друга страва.
Угу. Добре, дякуємо.
Дякую.
І вам дякую, що знайшли час приїхати до нас.
Угу. Дякуємо.
Да. Хотя бы каждый десятый из мудаков депутатов что-то подобное сделал. Ой, ага. Давай постоим.
От жаби.
Чтоб жаба не <laughs> Как она сказала, надо постоять по центру, да? И что, заказывать бажання. Потом пойдем камень трогать.
Не забудь, где-то еще там где тут камень.
Пойдем.